Добрий вечір, шановні. З вами Віктор Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Ось уже пости, починає у технічку краситься персик Ерлі Ред. Ось такі хороші плоди на ньому. Дуже гарна загрузка кожного року, скажу так, кожного року. Ну, оце якось. Якось оце й так. А поряд це поліський крупноплодний абрикос. Прищеплений у крону, але без норміровки врожаю. Скільки нацеплялося, стільки і пустине. Ну, а це якось, якось так. До побачення.